Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – віднімання виду 16 відняти 2. Обчислення виразів за допомогою числового променя. Розв'язування задач. Побудова відрізків заданої довжини. Вже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Порахуйте, скільки зображено предметів. Правильно, 4 кекси. А ще? Так, 6 кексиків. А ось так 7 кексів. 4 додати 3 буде 7. А якщо до 7 додати ще 1, буде 8. Порахуйте, скільки зображено льодяників. 3 додати 3 дорівнює 6 льодяників. А скільки ж морозива? До 1 додали 3, буде 4 морозива. Будь ласка, розгортай свій зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Цифра 8, один рядочок. Давай напишемо з тобою математичний диктант. Напиши МД і записуй тільки відповіді. 9 мінус 0 буде сума чисел 2 та 7. Сума чисел 2 та 7. 9 додати 0. 9 додати 0. Різниця чисел 10 та 6. Різниця чисел 10 та 6. Попереднє число до числа 6. Попереднє число до числа 6. 5 збільшити на 5. 5 збільшити на 5. І останнє. 7 зменшити на 4. 7 зменшити на 4. Так, давай з тобою розглянемо розв'язання. Математичний диктант. Перше 9. Далі 9, 9, 4, 5, 10, 3. Якщо в тебе виконано так, сміливо став собі смайлика. Давай з тобою виконаємо арифметичні дії. 8 додати 2 буде 10. 10 відняти 3 буде 7. 7 відняти 1 буде 6. 6 додати 4 буде 10. 10 відняти 10 буде 0. 0 додати 5 буде 5. 5 відняти 3 буде, звичайно, буде 2. 2 додати 2 буде дорівнювати 4. 4 додати 6. Правильно, буде 10. Молодці, ви впоралися. Так, відняли 2, залишилося 4. Тобто 6 мінус 2 дорівнює 4. Якщо ми віднімаємо одноцифрове число від одноцифрового, то ми отримаємо одноцифрове, тому що одиниці віднімаємо від одиниць. Якщо ж у мене є спочатку 10 сніговичків, і так само дивимось, було 6, двоє розтанули, скільки залишилося? Залишилося 14, тому що ми одиниці відняли від одиниць. Від 6 одиниць відняли 2 одинички. Спробуємо виконати обчислення, скориставшись числовим променем. 7 відняти 4. Ми від 7 віднімаємо 4, робимо 4 кроки назад і отримаємо яке число? Правильно, отримаємо число 3. Якщо ми від 17 віднімаємо 4, то отримаємо яке число? Правильно, число 13, тому що ми одиниці відняли від одиниць. Вирази. 4 відняти 2 буде 2. 5 відняти 3 буде 2. 8 відняти 7 буде, ну, звичайно, буде 1. 9 відняти 4 буде 5. 6 відняти 5 буде 1. Молодці! Давай розглянемо тепер із десятком. Там було 4 мінус 2, а тут 14 мінус 2. Якщо там було в нас 2, то тут буде 12. 15 мінус 3. В попередньому в нас було 5 мінус 3. Отже, 5 мінус 3 було 2, а 15 мінус 3 – 12. Наступне 8 мінус 7 буде 1, а 18 мінус 7 буде 11, звичайно. 9 мінус 4 буде 5, а 19 мінус 4 буде 15. 6 мінус 5 буде 1, а 16 мінус 5 буде 11. Молодці, ви впорались.
Їх. Дивимось уважно. В нас є 16 кілограмів. У магазині було 16 кілограмів картоплі та 3 кілограми моркви. Нам потрібно дізнатися, скільки всього овочів було в магазині. 16 додати 3 буде 19 кілограмів. Якщо ми створимо іншу задачу, нам потрібно буде так знати, що в магазині було 16 кілограмів картоплі та 3 кілограми моркви. Нам треба дізнатися, на скільки кілограмів картоплі було більше, ніж моркви. Звичайно, в такому разі треба буде відняти. Від 16 кілограмів відняти 3 кілограми і залишиться 13 кілограмів. Другий 2 сантиметри. Який відрізок ти маєш накреслити? Звичайно, 12 відняти 2 дорівнює 10 сантиметрів. Вам треба накреслити відрізок довжиною 10 сантиметрів. Порахуй, скільки зображено трикутників. Так, правильно, трикутники 2. Абсолютно згодна з вами. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, то скажу вам у кінці, першокласники, ви молодці. За урок підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропускати наступні уроки. До зустрічі!